Ворог обов'язково нестиме втрати у відповідь за кожен удар по українцях. Слава всім, хто зараз у бою заради України. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Українські захисники мужньо захищають територіальну цілісність нашої держави, захищають кожного українця, їхній спокій і мирне небо. Але, на жаль, ми втрачаємо найкращих. Кременчужани зі сльозами на очах провели в останню путь 34-річного воїна вовків да Вінчі Артема Березнюка, який відважно тримав дорогу життя під Бахмутом. Редакція телеканалу «Кременчук» висловлює щирі співчуття родині загиблого.
Україна нині переживає найбільше випробування у своїй історії. Наші мужні оборонці, які гідно дають відсіч ворогові, стоять в одному ряду з цілими поколіннями борців за волю і самостійність. Але, на жаль, війна забирає найкращих та найвідважніших синів України. Артем Березнюк – справжній патріот країни, мужній воїн вовків да Вінчі, стрілець-снайпер, який відважно стояв на найскладніших напрямках фронту та сміливо тримав дорогу життя під Бахмутом. Серед своїх побратимів був відомий під позивним Тьомич. 9 квітня під час бойового завдання, відбивши та втримавши в окупантів посадку, яка забезпечує останню дорогу на Бахмут, Артем отримав травми, несумісні з життям.
Військовий Артем Березнюк з позивним Тьомич активно займався спортом та брав участь у боях, був цілеспрямованим та сміливим хлопцем. Проходив Тьомич військову службу у військовій частині А-4123, 67-ма окрема механізована бригада, в батальйоні «Вовк да Вінчі», був стрільцем-снайпером. Але, на жаль, 9 квітня 23 року під час виконання бойового завдання в околицях населеного пункту Хромове Донецької області, в смузі, що забезпечує рух останньої дороги на Бахмут, внаслідок масованого артилерійського обстрілу з артилерійської системи калібром 152 мм солдат Березнюк Артем Володимирович отримав поранення, несумісні з життям.
У цей важкий для українців час смерть Артема Березнюка стала ще однією непоправною втратою. Його героїзм та саможертовність – приклад наслідування для майбутніх поколінь. Побратими Артема зі сльозами на очах згадують його як самовідданого, рішучого та цілеспрямованого хлопця, який впевнено робив свою справу.
Дуже щирий, відкритий, завжди допомагав нам. Не мав ніякого злого наміру, завжди був світлим, не боявся йти в бій. Мужній чоловік.
Березнюк Артем, боєць нашого підрозділу, наш товариш, займав посаду інженера, горів своєю справою, рвався у бій, був абсолютно безстрашний. Людина настільки була самовіддана цій справі, я таких не часто зустрінеш.
В пам'яті всіх, хто його знав, Артем назавжди залишиться героєм.
Багато що хочу сказати, але нема таких слів.
Була гарна, гарна людина, ще б мог багато чого зробити. Війна забрала цю людину, будемо його пам'ятати. Воїн він був як людина, як воїн і буде воїном.
Вклоняємося Артему Березнюку за його героїзм та службу. Ми завжди будемо пам'ятати його жертовність і сміливість. Вічна пам'ять та слава всім героям. Катерина Сушко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Представники міської влади Кременчука сьогодні завітали в гості до дітей і сімей загиблих військових. Міський голова Віталій Малецький та його заступники привітали їх із прийдешнім святом і вручили подарунки. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Цієї неділі віряни святкуватимуть найбільше християнське свято – Великдень. З цієї нагоди міська влада Кременчука разом із підприємцями зібрали для дітей подарункові кошики. Їх отримали хлопці й дівчата, чиї рідні віддали життя за мир в Україні. Міський голова Віталій Малецький особисто привітав родини загиблих героїв зі світлим святом Великодня.
Здоров'я, сил, наснаги і нам всім перемоги Україні і миру. Вітаємо. Це вам пасочка і солодощі. Тримай, ти вже дорослий хлопчик, витримаєш. Отак. Готувалася до Пасхи, молодець. Дивись, ми тобі ось хочемо паску подарувати таку. Тут є цукерки, тут є різні солодощі. Це від міста Кременчука, від підприємців наших подарунок. Тримайте, це вам.
Дякую, дякую велике.
А ти нам подарунок теж, да? Ой, дякуємо. Гарний такий.
Пам'ять про нашого батька.
Так, про тато. Царство небесне, світла пам'ять йому.
Велике дякую, що не забуваєте про нас.
Да.
Піклуєтесь.
До привітань дітей також долучились і заступники міського голови. Вони вручали малечі дарунки – паску, круасани, цукерки та інші смаколики. А ті дуже раділи кошикам і дарували у відповідь на привітання свої усмішки.
Оце тобі. З святом наступаючим, щоб було ще що і посвятити, і пригоститись трошки солоденьким, добре?
Дякую, велике.
З святом, всього найкращого вам побільше. Знаєш, яке свято буде?
Так, Великдень.
Правильно. Це тобі.
Дякую.
Тримай.
Велике вам дякую.
Ще раз з святом. Всього найкращого. Все. Пока-пока. Ой, у тебе які ще іграшки є класні. Ой.
Сьогодні в домівках дітей лунали найщиріші побажання. Нехай усе, про що мріють маленькі українці, обов'язково збудеться.
Ми прийшли привітати вас зі святом, з Великоднем. Ви знаєте, що буде таке велике свято? Да? Пасочки пекла мама? Чи ще ні? Ну, а ми вже завтра буде. Так що вітаємо вашу родину, бажаємо міцного здоров'я, благополуччя, щастя, всього найкращого, якнайшвидшої перемоги України. Тримайте.
Сергійко, помагай сестричці.
Жодні подарунки не зможуть замінити близьку людину, якої вже немає. Однак такі невеликі вітання можуть підтримати і хоча б трохи підняти настрій.
Дякую вас тут теж з наступаючим Великднем. Мирного неба над головою, скоріше, щоб це закінчилося вже.
Віримо в перемогу.
Да, віримо, дуже віримо. Надіємося, що це буде вже швидко.
Я хочу сказати велике дякую за таке привітання. Мені дуже-дуже приємно.
Усім світлого і радісного Великодня. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Віктор Петров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Полтава Теплоенерго продовжує виставляти захмарні платіжки за тепло кременчужанам лівобережжя. В той час, як КП «Теплоенерго» дотримується законодавства і мораторію президента на підвищення тарифів на комунальні послуги.
Через повномасштабну війну опалювальний період 2022-2023 років – один з найскладніших в історії незалежної України. У зв'язку із руйнуванням Кременчуцької ТЕЦ Полтава Теплоенерго було визначено виконавцем послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води для споживачів лівобережної частини Кременчука. Нагадаємо, що в наше місто полтавське підприємство зайшло зі своїм тарифом.
Полтава Теплоенерго не звернулося до уповноваженого органу Полтавської обласної ради з ініціативою щодо встановлення тарифів для споживачів у місті Кременчуці та без погодження органу місцевого самоврядування застосувало двоставковий тариф, розмір якого значно перевищує рівень тарифу, що діяв для наших споживачів станом на 24 лютого 2022 року.
Натомість КП «Теплоенерго», що є виконавцем послуги з постачання теплової енергії для мешканців правобережної частини міста, залишило тарифи без змін, а саме на рівні тарифів, які діяли до 24 лютого 2022 року. Звісно, багатьох городян обурив такий стан справ, адже населення лівобережжя має сплачувати за тепло більше, ніж інші.
Ви знаєте, до департаменту житлово-комунального господарства за весь опалювальний період надходило безліч скарг та звернень мешканців з проханням посприяти у вирішенні питання щодо несправедливого нарахування плати за опалення Полтава Теплоенерго. Ще до початку опалювального періоду почалася робота по врегулюванню цього питання. Спочатку намагалися вирішити його в правовому руслі безпосередньо з виконавцями, а саме Полтава Теплоенерго. Потім перейшли до врегулювання питання у судовому порядку.
У зв'язку з тим, що Полтава Теплоенерго застосовує для мешканців лівобережної частини міста свій незаконний тариф, який суперечить вимогам президента України про мораторій на підвищення тарифів, пересічний кременчужанин, який є власником одно-двокімнатної квартири, переплатить на 5-6 тисяч гривень за рік більше, ніж це було б у разі дотримання Полтава Теплоенерго норм чинного законодавства.
Фахівці закликають кременчужан не панікувати через підвищення рівня води у Дніпрі. Що стало причиною затоплення центрального пляжу, побачите вже за мить.
Вже декілька днів у деяких областях України спостерігається підтоплення населених пунктів водами Дніпра. Кременчук не став винятком. Наразі рівень води дійсно значно підвищився. І поки містяни дивуються та фотографують затоплений центральний пляж, експерти закликають не панікувати. Раніше, до будівництва каскаду дніпровських водосховищ, така ситуація відбувалась кожного року після великих снігопадів. Оскільки останні декілька років зими майже безсніжні, танути не було чому. І рівень води так не підіймався.
В зв'язку з тим, що у нас на території Білорусі цього року багатосніжна погода, зараз в самій Білорусі там спостерігається підйом рівня води досить значний. Там, якщо бачите, стежите за новинами, є місцями регіони, де підтоплення і затоплення місцевості. Вся ця вода по Дніпру, по руслу Дніпра, по водозбору Дніпра, вона йде до нас через такі міста, як Київ, Черкаси, і далі вниз по течії Запоріжжя, Херсон.
Керівництво «Укргідроенерго» та працівники Кременчуцької ГЕС виконують технічні роботи, які полягають у контрольованому скиданні води.
Зараз частково працює генерація у нас. Також додатково відкриті заслонки, які просто пропускають через себе підвищений рівень води. Все це контрольовано.
Орієнтовно, за прогнозами фахівців, підйом рівня води до близько 60 сантиметрів буде спостерігатись до 17 квітня. Не хвилюйтесь та зберігайте спокій. Вашому життю та здоров'ю нічого не загрожує. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчужани вже готуються до Великодня, купують продукти, готують паски та писанки. Сьогодні наші журналісти дізналися, які продукти варто покласти до великоднього кошика та скільки він коштуватиме цього року.
Вже цієї неділі православні християни відзначатимуть Великдень. Обов'язковою традицією є відвідування церкви та освячення великоднього кошика. Традиційними продуктами, які віряни несуть на освячення, є паски, крашенки, м'ясні та молочні продукти, сіль, хрін. Також деякі джерела пишуть, що можна освячувати кагор. Проте отець Анатолій Куліш зазначає, що спиртне взагалі не можна класти у великодній кошик.
Алкоголь класти не можна. Коли люди кладуть алкоголь, а потім кажуть, що вино покладу і вдома причастимося, це профанація одного з семи таїнств – причастя. Це тіло і кров Христа. Причастя – це один з моментів, який є найсвятіший для християнина. А тут, виходить, фактично якесь таке вже насміхання над цим таїнством.
Кожен з продуктів, які віряни зазвичай кладуть до кошика та освячують, має своє символічне значення у святкуванні Великодня.
Пасха – це український великодній хліб, і Фактично, хліб взагалі в церкві, він є символом Христа. Крашенки-писанки – це, в принципі, символ Воскресіння, тому що яйце – це от воно з вигляду таке мертве, ніби не живе, але коли кладеш під курку, то воно народжується, тобто це народження. Він кладеться, він символізує собою ту гіркоту нагадування, гіркоту гріха, який є. Ковбаса – це те ягня, яке заколювалося, та жертва, яка була принесена до смерті Ісуса Христа. Після смерті Ісуса Христа, після Його воскресіння, християни вже кровних жертв не приносять. Ісус Христос сказав, що християни є світлом для світу і сіллю для землі.
Варто зазначити, що ціни на великодній кошик зросли порівняно з минулими роками. На сьогодні на кременчуцькому ринку невеличкі паски коштують від 15 до 80 гривень, більше за розміром до 200 гривень. Яйця по 70 гривень за 10 штук. Твердий сир у середньому коштує 300 гривень за кілограм. Ціни на м'ясні продукти коливаються від 180 до 270 гривень за кілограм.
Як було м'ясо 160, зараз 180, 190. Ребро 150 як було, так і є. Сало 200-250, спинка, гарне сало, як було, так і є. Навіть дешевше можна 150 взяти. Ну, ціни, скажімо так, не святкові.
Також ми дізналися у кременчужан, що зазвичай вони кладуть у великодній кошик та як готуються цьогоріч.
Пасочку, крашені яйця, колбаску, солодощі. Ну, наверное, і все. А дома вже стол накриваємо.
Паска обязательно, яичко обязательно. Ну, а там що придумається. Скромно. Ну, у всяком случае, что-то положено. Праздник є праздник. <clears throat> Надо. Праздник потрібно придержуватись. Так що думаю, що достойно зустрінемо його.
Цьогоріч великодній кошик, у який входять паски, яйця, м'ясні та молочні продукти, сіль та хрін, обійдеться кременчужанам у районі 1100 гривень. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Як цьогоріч буде проходити свято Великодня? Чи зможуть віряни долучитися до нічного богослужіння та як можна приєднатися, не маючи можливості відвідати храм? Про все це розкажуть наші журналісти. Великдень – найвеличніше свято українців. Воно вважається найсвітлішим, найважливішим святом весни. Пов'язують його з Воскресінням Христовим, яке розкриває радість перемоги Божого Сина над смертю і вічним забуттям. Богослужіння на честь Воскресіння Христа зазвичай триває цілу ніч. До цієї події радо долучаються віряни. Однак воєнний стан внесе невеликі корективи у традицію, адже у Кременчуці з 12-ї ночі до 4-ї ранку триває комендантська година. Тож всі, хто має бажання приєднатись до святкування світлого Христового Воскресіння в храмі, повинні це зробити до півночі.
Настає комендантська година і триватиме вона з півночі до 4 ранку. Тобто, поки все богослужіння буде тривати, або зайти, або покинути храм можливості не буде.
Також вже завтра віряни матимуть змогу попередньо освятити великодні кошики, споживати які не можна до настання свята Великодня.
Богослужіння у нас починаються завтра. Ми з 8 години починаємо божественну літургію, по завершенні якої орієнтовно з 11 і десь до 22 будемо тим, хто буде приходити, освячувати попередньо великодні кошики. Потім в храмі будуть з вечора читатися діяння святих апостолів. О 23 годині починається полуночниця, по завершенні якої відбувається хресна хода і починається святкове пасхальне богослужіння.
Вранці після закінчення комендантської години кременчужани вже можуть йти до церкви та освячувати великодні кошики. Також віряни, які бажають долучитися до богослужіння, проте не мають змоги відвідати храм, можуть приєднатися до прямої трансляції на фейсбук-сторінці «Кременчуцькі новини». Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. У Кременчуці реалізують проєкт «Майстерня соціальних ініціатив», в рамках якого у 12-й гімназії проводять тренінги. Представників навчальних закладів міста навчають створювати та презентувати свої грантові проєкти. Як триває тренінг та що директори хотіли б покращити у своїх школах, у нашому наступному сюжеті.
Облаштування територій та коридорів школи, встановлення сонячних батарей для опалення басейну у школі, будівництво та облаштування бомбосховищ для учнів – це одні з проєктів, які б хотіли реалізувати директори у своїх навчальних закладах. У Кременчуці триває тренінг в рамках проєкту «Майстерня соціальних ініціатив», де команди семи шкіл міста навчаються правильно складати грантові проєкти та презентувати їх, аби реалізувати ідеї для покращення освітнього середовища. У проєкті взяли участь школа номер 15, ліцей номер 25, гімназії номер 12, 20, 24, 26 та 27.
Зібрали школи, які хочуть і можуть зараз втілювати різні проекти, які покращують середовище школи, умови для навчання і так далі. І я хочу відмітити, що дуже дружні колективи зібрались, дуже класні команди, легка така атмосфера, і видно, що всі хочуть змін якісних в Кременчуці, і це прям гріє моє серденько.
Вперше такий тренінг з оформлення проєктів провели у Києві для шести команд. Тоді одна з команд була саме з Кременчука. Коли з'ясувалось, що у нашому місті багато організацій, які б хотіли долучитися до проєкту «Майстерня соціальних ініціатив», його організатори вирішили самостійно приїхати до Кременчука в якості тренерів.
Є якась ідея, і бувають, розбігаються очі, ти не знаєш, за що хапати, що зробити в першу чергу, що в останню, щоб її реалізувати. А тут ми допомагаємо, ну, принципово, що в команді беруть участь не індивідуально, а саме командно. Тобто команда сидить за столом і разом робить мозковий штурм, робить узгодження і проходить оцей шлях осмислення проєкту разом.
І, в принципі, ми таким чином допомагаємо покроково пройти певний процес, щоб оцю ідею втілити в реальність.
Ініціатором проведення тренінгу саме у Кременчуці був директор Кременчуцької гімназії номер 12 В'ячеслав Носкін. У нього є чимало задуманих проєктів, які б хотілося реалізувати. Під час цього навчання він разом зі своєю командою розробляють проєкт щодо облаштування зон відпочинку для учнів під час перерви.
Хочеться зробити, щоб вони були не тільки просто, де ти можеш посидіти, щоб воно було комфортно, а щоб воно ще було якось несло змістове насичення. То там у нас є різні там і стенди, і тактильні, і інтерактивна підлога, ми таке закладали, ну, плануємо. Ну, дуже багато різних ідей. Вроді написали, тепер будемо шукати, куди б його подати, цей бюджет, і що потім, а вдруг і поможе.
Грантова допомога – це перспективно для майбутнього розвитку міста. Якщо представники міських шкіл, громадських організацій та підприємств вмітимуть правильно створювати та презентувати свої грантові проєкти, а також правильно оформлювати заявки на участь у конкурсі, у них значно зросте шанс на отримання грантової допомоги. У 24-й гімназії хочуть реалізувати проєкт щодо оновлення та реконструкції харчоблоку, тож на тренінгу розробляли саме цей проєкт.
Основна концепція відображає загальний такий комплексний підхід не лише в приготуванні їжі як якісної, смачної, поживної, а й в розумінні дітей щодо цього процесу, щодо слідкування за своєю системою харчування і загалом щодо привиття такого здорового образу життя, активного і з елементами також розуміння себе як споживача якісної їжі.
По завершенню тренінгу у учасників вже буде готовий проєкт, який вони зможуть подати на конкурс для отримання гранту на його реалізацію. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Є лише один шлях зупинити російський терор – повернути безпеку всім нашим містам і громадам від Сумщини до Донбасу, від Харківщини до Херсонщини, від Київщини до Ялти. І цей шлях – військова перемога України. Слава Україні та слава нашим героям!